Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог, так що залишайтеся зі мною. Приємного вам перегляду. Друзі, ви тільки но подивіться на мій е, святковий сніданок, який мені приготувала донечка. Бачите, який смайлик з ковбаски та серце. І чайочок також вона мені зробила. А ще е, привітала мене сама перша в дванадцять ночі і подарувала мені ось таку книжечку. Дивіться, яка гарна, який гарний зріз. Я ну, хотіла її читати, вона в мене була ця книжка в закладках. Їздила донечка і е, шукала. А також, дивіться, з самого ранку мені кур'єр привіз ось такі неймовірні квіти. І як ви думаєте, від кого це? А ну, давайте з вами подивимось. Зараз, хоп. Це подарував мені мій синочок. Ось так. Ой. Так сумно, що його немає поруч в день народження. Але нічого. Ось такі гарненькі квіти. Нікуся мені подарувала ось таку пінку для душу і ось такий а, суперовий бальзамчик для губ. А, пахне черешнею, бачите? Дуже класний. А я вже прийняла душ і зараз буду снідати і швиденько збиратися на дачу, так як за нами приїде а, таксі. Скоро мені ще треба привести себе до ладу. Ми вже на дачі, приїхали ще вчора, а, після обіду десь, і намагалися виїхати зарані із-за того, що дуже спекотно на вулиці. І, до речі, можете мене вітати, хто хоче, з днем народження. Хоча день народження мій був вчора, ми його не святкували. Ото приїхали на дачу, щось там трошки поробили, приготували вечерю, повечеряли і лягли спати. А, нічка в нас була така весела. А, кума позвонила в чотири ранку сьогодні і сказала, що поруч десь а, біля нас а, впав а, уламок від шахеда. Ну і от таке пішло-поїхало. Е, хоча інформацію не підтвердили, ну, скоріш за все, що це щось інше було. Але я не про це. Сьогодні будемо святкувати. Сьогодні до нас приїдуть гості на дачу. Дуже велика компанія. Ну, як святкувати? Просто, знаєте, із-за того, що спека, Всі будуть виїжджати за місто. Ми їх запросили саме на дачу, ну і тим е- самим будемо і ще відсвяткуємо мій день народження. А я зараз піду допомагати Юрі. Знаєте, що робити? Вже другий день Юра складає свій а, дорослий Лего. Мамі подарували, знаєте, такі качелю, а, яка розкладається, і вона може бути як е, е, ліжком таким, диванчиком. І ото Юра збирає його вже другий день. Багато запчастин. Дуже тяжка ця качелька, вон вже дивіться, каркас.
Схема намальована просто якось
Дуже незрозуміло, да?
фіговато, да.
Угу. Ось каркас вже зібрали вчора. Як я казала, Юра приїжджав, приїхав на дачу зарання, покосив травичку. І так, да, і знаєте, бо також світла немає, косити траву не можемо. І ще дуже часто виключають, і холодильник не наморажує. Щось якось темно виходить, да, відео?
Асистент, подайте мені ж-
Що? Ось, так що не завжди виходить і косити траву із-за того, що світла немає. Холодильник погано наморожує, не встигає нормально наморозити. І хвилююсь із-за того, що продукти попортяться. А ще вчора приїхали, я трошки понаводила порядок, поприбирала в бесідці, потім поприбирала тут, в цьому, в придбаннику. Тут скрізь все поскладала. Тут зазвичай ввечері дівчата люблять <laughs> робити селфі. Тут ще така лавка стоїть, я її дістала. Треба буде світло ввімкнути, треба буде це все помити. І воно тут ввечері сідає, сідають і фотографуються. До речі, тут прохолодно. <laughs> Одне місце, де прохолодно. Потім тут я все поприбирала, повимивала, позабирала цих павуків, тому як приїхали з дітьми, з Нікусією і її подружкою. І е, Ніка дуже, в неї прям панічний такий страх перед павуками, то я все це поприбирала, повимивала. Мама каже, а вчора каже, доця, нічого не роби, в тебе день народження, відпочивай. Кажу, да. Знаєте, в такому віці вже не дуже відчувається день народження. І да, мені виповнилось сорок років. Дехто з вас здогадався, а дехто ні. Дехто мені навіть що накинув, але нічого. Я не засмучуюсь, не ображаюсь. Ну, таке буває. Ось, так що зараз буду допомагати Юрі складати качельку. Чи тобі не потрібна моя допомога?
Поки що ні.
Ну і ладно. Так що, а я тоді піду, буду прибирати в хаті. Треба попідметати.
Я знаєте, як роблю? Беру тазик, набираю туди. Ей, головне, щоб там не було слабаків. Е, набираю туди водички, а, наливаю в водичку трошки цього а, кондиціонера, щоб <laughs> пахло. Е, макаю туди віник. Ну і тако, знаєте, щоб пилюки не було і щоб гарний аромат був. А в кімнаті в мене взагалі це як пунктик. Так, тут темно. Я люблю вдома купувати дифузори, щоб вдома приємно пахло. І, ну, ви, коротше, поняли. З мене я це тіряюсь в думках, що це сказати, тому як в голові багато чого крутиться. Але, чесно кажучи, дуже злякались, перехвилювались. Я кажу: Нікуся, Боже, добре, що я тебе з собою взяла на дачу, тому як в нашому місті було вночі, ну, ближче до ранку, в чотири години було дуже гучно. І коли кума позвонила, сказала, що уламки шахеда попали в двір, я злякалась і уявляєте, якщо я була би вдома, я би була на дачі, а Нікуся вдома, то я не знаю би, на чому би я їхала, бігла би додому, щоб, ну, дуже би за нею хвилювалася. І дякувати Богу, що Нікусечка була, що ми всі разом були на дачі. Так що так, а я пішла прибирати, тому, як я вже казала, до нас ввечері приїжджають друзі. Дивіться, яка прикольна гойдалка. Нарешті склали. Я вже трошки полежала, спробувала, як на ній лежиться. Кажу, це ідеальне місце для того, щоб читати книжку. Правда що? Дивіться. Це вона в розкладеному вигляді. Ну, я думаю, ви всі знаєте, що це за гойдалки. Зараз е- прибираємо ці коробки всі і поїдемо на, на річку. У нас дуже спекотно і немає світла. Просто неможливо спекотно. Прям, прям якийсь треш. Я вже не пам'ятаю, коли таке було, що була така спека. Хотіли спеку, получайте. І на наступний тиждень також спеку обіцяють. І не зрозуміло, коли дощик буде. Але знаєте, ми люди, <laughs> такий народ, що нам не вгодиш. Дощить постійно, погано, холодно, погано. А, стул гарячий.
Ах, холодно, погано і цей, спекотно погано. Але я вважаю, що потрібно так, щоб усе було в міру. Але проти природи не попреш. Що маємо, то маємо. Зараз підемо окунемось в річку, потім прийдемо і будемо чекати гостей. І в мене вже навіть в ухах шумить. Зараз, напевно, піду в цей, в літній душ. І, бляха, так хвилююсь за те, що немає світла і щоб не зіпсувались продукти, бо буде дуже-дуже шкода. Дивіться, взагалі, як у нас, яка рясна яблуня. Дивіться. Бачите? Це слава. Слава переможцям. Бачите? Минулому році тут гілка була зламалась, тому як яблука також було. Яблук немало. І в цьому році також підперли, бо це така тоненька гілочка і на ній багато яблучок, а вони ще будуть збільшуватись в розмірах. Квіти в нас, а воно сливки ще достигають, бачите? Ням-ня. Ням-няшка. Дівчата вже мостяться відпочивати. <laughs> Балдіти.
Вас закрити?
Ні.
Вже кусають.
Угу. Так, а у нас вже стіл ми вже поставили. Ну, ще не накриваємо із-за того, що, ну, по-перше, нічого неможливо нарізати і поставити зараз на стіл, тому що потече, стечеться, спортиться, бо дуже спекотно. Ось така наша тут компашка буде сидіти. Юра вже зарядив мангальчик, нарубав дрова, розклав все як треба. Ось ще будемо на кругу смажити ці креветки. А ми навіть встигли сьогодні сходити на річку. Робили заплив два рази. Скупнулися і прийшли додому, щоб готуватись до гостей, до друзів. Вода як кисель. Така тепла, навіть неможливо охолодитись. Дуже-дуже тепла. Ось і друзі до нас їдуть на машині і стоять в пробці, тому як дуже багато людей виїжджають з міста. А всі тікають на вихідні з міста. До речі, в нас в місті сьогодні був дощ. Це не знаю, чи добре, чи погано, тому як дощ то закінчився, а спека залишилась. І дуже сильні ці випарення. Так, <laughs> чи ні? Ось я вже прийняла душ, помила коси. Чекаю гостей.
Ми вже приїхали на річку. Людей повно. Але ми вже другий день поспіль з самого ранку, коли просинаємо, зразу їдемо на річку, лишаємо там свої покривала, щоб зайняти місце в тіньочку. Так і викручуємось. Очередь, да. За... Угу. Наша компанія. А, угу, да. Ось, а Юра поїхав в ближайше містечко, яке біля дач поруч, тому що в нас вже ну, продукти позакінчувались. Гостей ми вже відпустили додому. Ось, і займаємось, трошки поприбирали. Я займаюсь пранням. Ось, мама пополивала, тому що, ну, така спека, ну, напевно, у вас також само спекотно в містах, де ви живете. Світло нам вже вимкнули, але в нас, бачите, є світло. Тому як мама придбала акумулятор, ось, і він, правда, не дуже потужний, але світло вмикати ми можемо, і холодильник. Ось, а чайник то він не тягне. І ще ми тут закинули прання.
Давай я допоможу.
І майже воно вже все випралось, але не сполоснуло і вимкнули світло. То Юра під'єднав і вуаля, ми допрали. То воно вже полоскало, вижимало. Займаємось справами і зараз будемо готувати вечерю. Готувати вечерю будемо на газовому балоні. І в нас сьогодні вечеря буде легенька. Вже ніхто не хоче їсти м'ясо смажене, да? Шашлик, тому ми вирішили на вечерю приготувати. Ну, діти поїли макарони з сиром, а ми будемо їсти зараз ці яйця з помідорками підсмажу, з цибулькою, і буде нам смачно. Поїмо і будемо відпочивати, тому як і спека дуже сильно виматує.
Я б сказала,
Що?
не так і спека.
Ось так, я вимкнула світло. Собаки наші також ближче до вечора оживають, тому як їм взагалі скрутно від цієї жари. Ще ми їх сполоснули, помили, освіжили на вечір. Вони вже, до речі, висохли навіть. Бачите, мама все пополивала. І води також в цьому в колодці, в колодязі мало від того, що засуха, і не встигають <laughs> набиратись. Ну все, розійшлися вже. Друзі, ми вже приїхали додому сьогодні. Кума нас забрала, дякую їй. По-перше, тому що Нікуся захворіла. У неї вже другий день температура. Якщо вчора була там тридцять сім і чотири, і, ну, я правда її зразу збиваю, якщо там тридцять сім і п'ять, тридцять сім і чотири, я її зразу збиваю, тому як їй дуже важко температуру збити. тридцять вісім, а це потолок, я її зразу збиваю, бо потім вона починає рости, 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 до сорока може рости, і в мене починається істерика. Тому, е- а, ну і за що я кажу, що я їй збиваю температуру. Зранку вон, вчора була тридцять сім і чотири саме більше, а сьогодні зранку прокинулась і тридцять вісім. То я по-, і там на дачі в нас світло вимикають, дуже спекотно, а вдома хоч і кондиціонер є, тому я вирішила приїхати додому, щоб трошечки легше їй було. Ось я вже покупала наших собачок. Ще Марсіка взяли також додому, тому як мама ще вчора поїхала з дачі на роботу, ми ще там лишалися.
І Марсик був з нами, і мама сьогодні мала за ним заїжджати до нас. Ну, ми Марсика з дачі забрали, щоб не лишати його самого на дачі. І мама сьогодні вирішила також залишитись вдома. Ось, і мама думала заїхати з роботи забрати Марсика. Я кажу, хай ще лишається, бо мами вдома кондиціонера немає. Ось буде завтра зранку їхати на дачу, то і Марсика забере. Ондо, лежбище, бачите? Я вже їх всіх вимила. Вони вже в мене покупані, чистенькі, пухнасті, гарно пахнуть, тому як на дачі вони, я не знаю, де вони були, але вони всі пахли рибою, де вони цю рибу десь знайшли. Бачите, я їх покормила. Ось, я, ми приїхали додому, їм тут е, свіженько, я їх помила, і вони як з голодного краю. Два рази Марсику, Марсику насипала, ну, хорошо, що поїли. Вже добре, не голодні. Ось, і ми зараз також будемо готувати вечерю. На вечерю нічого такого придумувати не буду, тому як ми приїхали, я дістала м'ясо, воно в мене ще не розмерзлось. Тому Юра пішов в магазин, купив ковбаски, зараз ми в аерогрілі їх зробимо, і я ще зварю макарошки. Ось така в нас буде вечеря. Так що так. І нарешті я вже це відео буду закінчувати. Ось, щоб для вас вже наступне знімати. І хочу подякувати всім тим, хто був зі мною. Дякую вам велике за привітання. Ви в мене, як завжди, найкраще. Ось, так що буду завершувати це відео. Дякую всім тим, хто був зі мною, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, ставте свої лайки, пишіть свої коментарі. І ще, хто не підписався на мене, будь ласочка, підписуйтесь. Мені буде дуже приємно. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Па-па.